Леся Українка. Пізно. Дзигар ударив раз і замовк. Сумно отбився сей гук в серці жінки, що сиділа за столом над розкритою книжкою. Вона вже давно сидить над книжкою, але не читає. Погляд її дивиться в просторінь, на змарнілому обличчі смуток і покірне ждання. Чорне убрання і гладко причесане волосся, чорне з чималою сивизною, надають жінці чернечий вигляд. Коли б хто порівняв її тепер з тим великим портретом, що висить тут же в салоні на стіні, то навряд чи догадався б, що ота пишна красуня в бальовій сукні з погордливим усміхом на коральових устах, з буйними кучерями, над мармуровим чолом і ся пов'яла, зжурена жінка одна й та сама особа. Сама жінка давно вже привикла дивитись на той портрет об'єктивно, мов на картину або портрет незнайомої особи. Тільки все ж не могла вона привикнути до того тону, з яким її чоловік говорить перед гостями. Як би ви думали, чий се портрет? І, натішившись ваганням гостей, вимовляв: «Це моя жінка, ха-ха!» Сей короткий сміх просто вражав у край серця його жінки. І згадує вона, як бувало, її перший чоловік говорив ті самі слова. «Здумайте собі, це моя жінка». Але то говорилось так, що кожний бачив, як безмірно вище стояв оригінал від портрета в думці того, хто вимовляв ті слова. Бідний той перший чоловік, як він її любив. Ні, він ледве смів любити її, він молився на неї. Вона тепер часто спогадує той погляд, з яким він стежив за нею, коли вона, бувало, летить в танці, сіяючи очима і діамантами. Тільки тепер вона розуміє тую старанно ховану тугу, що часом все ж таки пробивалась в тих глибоких очах. Бідний чоловік, він добряк, от найбільша хвала, якої він вдостоювався від своєї блискучої дружини. Вона дозволяла йому любити себе і вважала се за велику ласку.
Коли він умер, вона була ще гарна, 30-літня жінка, настільки гарна, що могла щарувати молодого доцента, свого теперішнього чоловіка. О, сей уже не був такий, як той. Врешті жінка йому не давала ніякого прізвища. Вона не розуміла його натури, спочатку він любив її, вона була ще гарна і тоді немов хотів добрати усіх способів, щоб вона не була гарною. Йому хотілося, щоб вона укупі з ним сиділа над політичною економією, робила переклади для нього. Вона ніколи не могла зрозуміти, навіщо йому се, коли знайшлось би багато далеко кращих перекладачів, аби тільки він захотів. Балів і танців він не любив, але він не заважав їй ходити на них, тільки, бувало, з великим юмором розказував, як його жінка блістає. Ох, той юмор, сей чоловік ради юмору і рідної матері не пожалував би. Сей чоловік не стежив за нею сумними очима, поки вона танцювала до білого світу. Ні, він просто сидів дома за книжкою або у товариша за розмовою і стрівав її словами. А, ти вже вернулась? Хіба вже пізно? Моя жінка вільна розпоряджувати своїм часом, як хоче, говорив він, бувало, і широко прикладав все правило до самого себе. Жінка щораз раніше верталась з балів, а потім зовсім перестала їздити на них. Потроху вона перейняла чорне убрання і гладке чесання волосся від чоловічої сестри, молодої панночки, про яку, бувало, чоловік каже, що вона ідеал жінки. Але ся зміна помогла тільки тому, що пан перестав пізнавати свою жінку в тому великому портреті, що висів на стіні. Чоловік її мав чималий вплив межи молоддю. Не раз було, каже, вертаючись пізно додому. Пізненько. Ну, нічого, треба ж просвіщати молоде покоління. Дарма що аж горло болить. Стільки я його дер сьогодні. Чей же красномовність немарне пропаде. Пані професорка, чоловік її вже став справжнім професором, надумала урядити у себе журфікси для молоді, але то вийшли справжні журфікси і довго служили темою для дотепів пана професора. Це було в ті часи, коли моя пані була Аспазією. Все значило, коли були журфікси. Нема що й казати, що все тривало недовго. Одного разу жінка попросила чоловіка сказати, які книжки треба читати для того, щоб набути відомостей по політичній економії. Він засміявся і відповів: перше всього треба які-небудь книжки читати, окрім романів. А врешті прочитай «Капітал» Маркса по-німецьки, коли хочеш. Такі і подібні фрази перекидалися в думці бідної жінки в той час, як сиділа вона над розкритою книжкою, при тому, як живе стало перед нею обличчя її чоловіка з тонким усміхом на устах і з безжалісним юмором іскристих карих очах. Дзигар пробив уже й два, і три, а чоловік не вертався. Врешті, коли стрілка от-от мала торкнутися до 4, зазвенів дзвонок, і жінка хутко побігла одчиняти двері, не ждучи слуги. Боже, як пізно, сказала вона чоловікові з ніжним докором. Ну, як таки можна так нищити своє здоров'я? І довго вона говорила йому на сю тему. Чоловік дослухав, потім позіхнув і сказав: все оце дуже чуло сказано, але не до речі. А от саме перше слово було до діла, справді, вже пізно. Отже, значить, я йду спати. Добраніч. І, гречно вклонившись, пан професор подався у свій кабінет.